Усе в присутності Господній замовкає, стихає те, що дух мій тяготить, тривога і зневіра пропадає, приходить мир небесний у ту мить. В присутності Господній все маліє, стають земні турботи, мов сміття, зростає тільки віра та надія в обіймах всемогутнього Отця. В присутності Господній відчуваю безмежне щастя, спокій і любов. Про всі проблеми зовсім забуваю і вдячна Богу, що мене знайшов. В присутності Господній торжествую, впаду в благоговінні перед тим, хто в небесах мені житло готує, хто став мені воістину близьким. Хіба могла колись я це збагнути, що, живучи на грішній цій землі, можливо у раю себе відчути, в присутність Божу увійти мені? В Його присутності насправді розумію, без Господа я нікчемна і пуста, а з ним я сильна, все пройти зумію, яка б дорога не була важка. В присутності Господній зі сльозами виспівую Спасителю хвалу, не сила передати те словами, що серце відчуває вмить оту. В присутність Божу у молитві лину, поговорити з Богом прагну я, хоча щоденна ця земна рутина заглушує бажання й почуття. І поки ще зведе земна дорога, себе втішаю і підкріпляю цим. Настане час, ввійду в присутність Бога і навіки залишуся поруч з ним. Там смутку і біди уже не буде. Утре Господь сльозу гірку з лиця, про горе і тривоги вмить забуду у славі всемогутнього Царя. Та ще живу на цій землі тривожно й повторюю щоднини знов і знов. Важлива понад все присутність Божа, дорожча золота Його свята любов. Амінь.
Амінь. Слава Богу.